Доброго всім дня! Ви на моєму каналі СвітАлла, і я хочу сьогодні поділитися з вами досвідом вирощування солодкого перцю. Я разом з вами у лютому місяці ми сіяли цей перець, потім у квітні ми робили цю високу грядку, також разом з вами є відео, я зроблю на нього силочку. Висаджували перчик. І ось сьогодні на дворі червень, кінець другої декади. І ви подивіться, який він у мене є. Багатенько на ньому зав'язі, ви погляньте скільки. А ось і перчинки, які зав'язалися. Центральних я не видаляю перців, як то рекомендують знавці. Подивіться, який гарний перчик. На жаль, я не знаю назву цього сорту, але скуштувавши його, я попросила сім'яну моєї знайомої, бо дуже ж таки був перець добрий. Він такий довгий, червоний, схожий на червоний велетень сорт. Солодкий, дуже-дуже гарні були в нього смакові якості, що мене і підкупило. Я вирішила, що його треба таке посіяти. Є в мене також сорт Амі, який я хочу вам показати. Ми з вами його сіяли. І зараз я вам покажу. Ось погляньте, які зав'язав він плоди. Ось такі. І отак ми вирощуємо перчик. Як ви бачили, я заклала у ямки перегною, суперфосфату. І на протязі цих місяців вирощування, чим же ми його підкормлювали? Та я вам скажу, практично дуже мало ми його підкормили, ті, тільки е, пометом курячим, а також була підкормка попілом. Брали одну літру попілу, заливали його водою. Попіл ми настоювали в літрову банку, як я сказала, попілу на десять літрів води. І цим розчином підливали наші перці і таким методом піддобрювали його. Як ви знаєте, я не великий поціновувач хімічних добрив, тому піддобрювали ось так. Також брали ще бананові настої, робили. Банан, як ви знаєте, це кладізь вітаміна, калію та азоту.
От майже всі добрива, які ми приміняли, чим ми годували наші перці. Перець полюбляє дуже вологу і дуже полюбляє сонце. Тому в жару ми його поливаємо майже кожного дня. Головне, щоб не утворювалася, чого не любить перець, так це те, щоб утворювалася кірка. Тому що у нього коренева система не дуже розгалужена, і корні практично всі під верхом, і оце, що земля робить кірку, дуже для нього погано. Тому ми рихлимо, але рихлимо не глибоко. А саме найкраще це замульчувати. Замульчувати ваш перець, і це буде дуже гарно. Але я мульчувати не можу по тій причині, як ви бачите, ось мій перчик, він в таких, в нього листочки ось в таких дірочках. Це на самому початку його вегетації у мене на високій грядці щось почало його їсти. Ми навіть не могли зрозуміти, обробили від шкідників інсектицидом. Але воно продовжувало їсти наші перці, не могли зрозуміти. І ось одного разу ми таке, ми, до нас таке дійшло, що це їсть. А їли звичайні слимаки, вони вночі вилазили, хрумали листочки, а зранку ми вже їх не бачили на нашій грядці. Тому їх було дуже, скажімо так, важко ідентифікувати. Але ми, коли зрозуміли, то теж виручив нас попіл. Ми сухим попілом трусили навколо наших перців. І, як ви розумієте, мульчувати вже не могли, тому що боялися, що ці ж слимаки можуть знову завестися біля наших перців і почати їх їсти. Отакі то справи. Висока грядка має багато переваг над городом. Як ви знаєте, у мене на городі суглинок, перець практично не росте, він не любить такої почви. Ми зробили, думали для нього гарні умови в високій грядці, але слимаки трошечки його пошкодили. Але нічого. Пошкодили, то вони пошкодили, але я думаю, що врожаю нашому вони шкоди не завдадуть, бо вже маємо ось такий перчик і будемо з нетерпінням чекати, коли він поспіє. Хочу вам наголосити, що для гарних смакових якостей перцю потрібні калійні добрива. А калійні добрива, щоби не вносити мінеральні, ми і використовуємо саме попіл. Попіл – це кладізь калійних добрив, так воно виходить. І завдяки ньому, я думаю, що смак перцю нашого буде гарний, і ми з нетерпінням чекаємо врожаю. А зараз для порівняння Який перчик на городі? В кінці березня був висіяний оцей перчик. Так, йому не приділили великої уваги, висадила я його на город. І ось подивіться, що ми маємо. Ніякого, ніяк не йде в порівняння з тим перцем, який є на високій грядці. Оце що я вам хотіла показати? Переваги високої грядки. Поряд у мене, погляньте, томати, помидори. Вони, це сорта, які не пасинкуються, тому маємо ось такого кущика. Це сорт у мене полосатий Енто. Отакий цікавий сорт. Вперше я його посадила, тому мені дуже цікаво. Кажуть, що має дуже гарні смакові якості. Ось і поглянемо, який же ж це сорт. Гноми – це помидор із сорта гномів. Ось я вам і розповіла про вирощування перцю солодкого в умовах високої грядки. Зараз ми на моєму городі. У мене тут томати, капусточка росте. Подивіться, який гарний цікавий томат ось у мене. Купила я його у відомої сеньори Помидори і хочу виростити і в себе цікавеньке. Отаке. Про томати буде обзор у нас в подальших відео. Я думаю, вам буде цікаво подивитися. Мені й самій цікаво, накупляла багато сортів і побачимо, що з того вийде. А на сьогодні я прощаюся з вами. Всього вам доброго!